Що скажеш? Чому така різниця?
Ну, як кажуть в народі, чотири дитини, а всі різні. <laughs> Чотири рослини, всіх різний качан. Ну, це неправильно. Через те, що на кожній рослині повинен бути хороший, нормальний качан. Ну, грам під 200, а не качан грам під 60. І тому, друзі, з таким качаном врожайність буде 12-14 тонн, а може й більше. А з таким качаном врожайність буде 5 тонн, а може й менше. Ну, і ще є такі проміжні два, де врожайність завжди, як в Україні, по 6 тонн. Оце, друзі, проблема. Через те, що оця неоднорідність формування качана на рослині говорить про те, що щось неправильно ми робимо. В системі підготовки ґрунту, в системі мінерального живлення, в системі захисту посівів. Через те, що якщо погано, то всі рослини повинні мати один отакий качан. Або такий, або такий. Але всі. Но коли вони береш чотири рослини підряд і мають отакі качани, це не є хорошо. Це значить, що дуже багато є проблем в полі. І не тільки в полі, а й отут. Тому що треба думати. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, сьогодні в структурі вирощування кукурудзи основною статтею витрат, яка наближається в деяких підприємствах вже перевищила 50% всіх витрат на вирощування. Через те, що історію з мінеральними добривами ми добре знаємо. Їх вартість, їх постійне зростання ціни, дефіцит певних видів добрив, зменшення внесення калійних добрив під кукурудзу, зменшення внесення фосфорних добрив під кукурудзу, навіть даже зменшення внесення і азотних добрив під кукурудзу. І співвідношення добрив, яке науково обґрунтоване під кукурудзу, наприклад, 1 до 0,6 до 0,6, сьогодні прийшло до 1 до 0,2 0,2, а навіть даже менше. Хтось вносить 1,0,0, тобто одна частина азоту і 2 нуля фосфор калій. Ну, при сівбі для старту стараються дати і трошечки фосфору, і трошечки калію. Але про що сьогодні буде тема? Тема, друзі, буде про те, що ми звернули увагу, що в надзвичайно критичних умовах, коли відбувається і повітряна, і ґрунтова посухи, тобто вони одночасно відбуваються, то формування врожайності кукурудзи, стійкість рослин до посух, воно зменшується.
як от в цьому році. Через те, що ми, не даючи калійні добрива, не даючи фосфорні добрива, порушуючи науково обґрунтоване співвідношення, рекомендації для кукурузи, нормальна система мінерального живлення, якраз і стала причиною оцього стану кукурузи, яка сьогодні в більшості регіонів України. Тобто вона вже майже суха, сформувала дуже малий початок, дуже дрібне зерно, початок рихлий. Він почав вражатися в холодні ночі. Опадів немає, але є роса. Ми відмічаємо на ряді качанів фузаріоз, є вже і враження нігроспоріозом, є інші хвороби. Тому поки ми досягнемо тієї очікуваної вологості 14%, а всі сьогодні будуть чекати, щоб кукуруза висохла до 14%, то частина качанів відвалиться, частина качанів буде вражена хворобами, щось там з'їсть миша, щось там ще хтось з'їсть, але урожайність буде зменшуватися з кожним днем. Не тільки із-за того, що вона сформувала неповноцінний качан і дрібне зерно, а за того, що накладуться ще інші фактори, про які ми тільки що сказали. Але про що сьогодні мова? Мова сьогодні, друзі, про те, що необхідно задуматись над системою взагалі вирощування кукурузи, над системою мінерального живлення, системою захисту рослин. Через те, що в нас врожайність кукурудзи в державі буде катастрофічно падати. Ми ще не досягли жодного року 8 тонн на круг урожайності кукурудзи. Хмельниччина, наприклад, збирала вже декілька років по 10 тонн і показала всім аграріям, що можна збирати на великих площах хороший результат. А в цілому по Україні ми збираємо досить низькі результати по врожайності. Ну, найкращі випадки були це 7 тонн, бункерній вазі 7,5. А зазвичай ми збираємо 4,5 тонни, 5 тонн. І це із-за того, друзі, що ми абсолютно не дотримуємося тих агротехнологічних вимог, які були роками напрацьовані і науковцями, і кращими практиками. Тобто система мінерального живлення, співвідношення азоту, фосфору, калію, внесення магнію, внесення сірки на кукурудзу. Ну, мікроелементи сьогодні вносять, але вносять так, аби внести. Там літр мікродобрив з вмістом цинку дали, можливо, два в кращому випадку, і все. А ті мікроелементи, які б необхідно давати, манган, мідь, інші цинк, той же самий молібден, які дійсно потрібні на тих чи інших ґрунтах для хорошого розвитку кукурузи, ми цього не робимо. І тому, друзі, економіка вирощування кукурузи буде катастрофічно падати. Казалось би, ми оптимізуємо вирощування, зменшуємо витрати там на добрива, на інші речі, а в той же час ми зменшуємо і прибутковість самої культури. А кукуруза – це наша стратегічна для держави культура. І якщо ми цю стратегію не будемо дотримуватися, то економіка не тільки господарства всієї держави буде різко зменшуватися. Оце про це ми хочемо сьогодні сказати, тому необхідно вчитися аналізувати, проаналізувати ситуацію цього року, зробити аналіз кожного поля, чому так відбулося, на яких полях кукуруза вже засохла, що там робилося, а чи планувалися там азотні добрива з розрахунку на вміст доступної вологи в ґрунті, чи вони вносилися так, аби внести. Ті, які є, давайте вносить. А аналіз по волозі ніхто не зробив. Тому, друзі, давайте рахувати. Друзі, сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Якщо хочете знати більше, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Ставте ваші лайки, які дають можливість інформацію піднімати до гори. Коментуйте, поширюйте інформацію між вашими друзями, колегами, аграріями, партнерами, фермерами. Ми хочемо, щоб ви були з нами більше прибутковішими і ефективнішими. Бажаємо всім перемоги, миру, добра. Слава Україні!